Скільки разів вам пропонували якийсь бізнес, але коли ви його прослухали, прослухали пропозицію, висновок «я не зможу, я не вмію, це не моє, не для мене». Я дуже часто чую такі заперечення, і в цьому відео я хочу з вами поговорити про бізнес, який просто не може бути не для вас. Адже він дозволяє вам заробляти п'ять-десять тисяч доларів, використовуючи всього одну годину часу на день. І я думаю, що заробляти десять тисяч доларів в місяць – це для вас. Ви заслуговуєте на такий рівень життя і комфорту. Вітаю! Мене звати Володимир Девда, я приватний підприємець, який веде бізнес у сфері фінансів практично у всіх областях України та деяких країнах Європи. І навчаю людей безкоштовно, як заробляти гроші. Отже, на цьому ефірі ми з вами поговоримо про вже, не знаю, там енну частину серед тих відео, які я вже записав. І ми розберемо, які навики вам потрібні, щоб ви змогли і щоб цей бізнес був для вас. Хто випадково рандомно попав одразу на це відео, я не рекомендую вам його дивитися. Я рекомендую вам спочатку переглянути попередні частини, де я розповідаю уже про те, чим ми займаємось. А ми коротенько з вами можемо це навіть нагадати. Наш бізнес – це сфера страхування життя, недержавне пенсійне забезпечення. Його ідея полягає в тому, щоб забезпечити наших українців хорошим доходом у старості. Ми з вами проговорили про ринок, він вільний, в Україні лише два відсотки населення клієнти, відповідно дев'яносто відсотків нашого населення – це потенційні клієнти. Ми з вами поговорили про структуру бізнесу, маркетинг-план, як нараховуються гроші, який відсоток на якому етапі ви будете заробляти. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, а що ж саме треба робити на початку, з чого треба починати. От моделюємо картину. Ви почали працювати, ви новачок. Перші кроки. Найчастіша помилка, яку роблять новачки, консультанти першого рівня, вони починають самі говорити. Ніяких сам-, самостійних консультацій, ніяких розмов. Повірте, цього робити не потрібно. Якщо ви будете самі щось комусь пояснювати, вас ніхто не зрозуміє. Єдине, що треба робити на початку, коли ви тільки починаєте цю сферу, це просто запрошувати людей. Причому не розкривати тему, не говорити страхування життя, е, там пенсії не буде і так далі. Ні. Ви просто кажете: друже, привіт, є класна тема, е, я думаю, тобі варто послухати. Все. А далі ви вже просто логістику вирішуєте, як ви маєте зв'язати вашого друга з вашим наставником, чи це буде онлайн, чи це буде офлайн, чи це буде якийсь масовий захід типу презентації чи ефіру. Все. І е, от те, що ви маєте робити. Тобто перший рівень займається тільки тим, що запрошує людей. І от як навчитися запрошувати людей? У нас є для цього окреме навчання. Значить, перший рівень займається тим, що просто запрошує, запрошує людей.
Де брати людей, ще виникає таке питання. Тут два варіанти: або знайомі, або незнайомі. І так, і так ефективно. Як е, працювати з незнайомими, якщо вам цікаво, в мене є навчання, коли ви станете консультантом, у вас взагалі не буде проблем з людьми, людей буде більше, ніж ви будете встигати опрацьовувати. <clears throat> Далі. Е, щоб досягнути другого рівня, вам треба зробити оборот на п'ятдесят тисяч гривень. І, е, відповідно, на другому рівні у вас вже буде певний досвід. Щоб зробити оборот п'ятдесят тисяч гривень, ну, вам треба десь приблизно десять-двадцять людей запросити прослухати цю інформацію. Якщо десять-двадцять людей прослухає про те, що пенсії не буде, що треба накопичувати, що є страхування, що це надійно, що це вигідно, то ви гарантовано зробите з цих двадцяти людей з декількома людьми договори і такий оборот. Далі, на другому рівні ви ще не професіонал, але ви вже на деякі питання знаєте відповідь. І на другому рівні ви вже будете займатися тим, що повторно зв'язуватися з людьми, з якими вже ваш наставник поговорив, і е, підскидати їм якусь інформацію про гарантії, про пенсійну реформу, про страхові компанії і так далі. Вести облік клієнтів. Тобто е, ваш обов'язок на другому рівні – це буде, скажімо так, ведення, <clears throat> ведення клієнтів, потенційних людей, які були вже на якихось заходах, ефірах, презентаціях, бесідах. На третій рівень ви його досягнете тоді, коли зробите оборот на триста п'ятдесят тисяч гривень. І, відповідно, другий рівень, в якого оборот п'ятдесят тисяч гривень, це новачок. А другий рівень, в якого триста тисяч гривень, це ще не третій, але це вже другий рівень, який володіє багатьма знаннями. Я вам скажу так, на другому рівні в нас будуть навчання, окремі навчання від компанії, вони називаються Т Р один і Т Р два, після яких ви вже будете вміти самостійно розповідати людям інформацію. І без проблем ви вже будете знати, як людям донести ідею, цінність нашого продукту. По дорозі до третього рівня ви взагалі станете вже крутим професіоналом, і ви навчитеся не просто бесіди проводити, а ви навчитеся проводити, проводити презентації. Проводити презентації. Це вже масові бесіди. Презентації, це можуть бути також ефіри. Це коли п'ять-десять людей долучилися, наприклад, в онлайні на презентацію чи офлайн, і ви для них розповідаєте про ідею накопичення, ідею формування капіталу, відповідаєте на питання.
А звідки ці люди будуть братись? А їх вам будуть запрошувати ваші консультанти першого, другого рівня. Тобто на третьому рівні ви вже стаєте лектором, а ваші консультанти перших, других рівнів, вони запрошують людей. І повірте, на третьому рівні для вас взагалі не буде складати труднощів е- донести до людей, що таке страхування життя. У мене в команді близько п'ятдесяти третіх рівнів, всі вони чудові професіонали, хоча якби запитати їх на початку, чи думали вони, що вони колись будуть проводити з людьми такі ефіри, вони б ніколи не повірили. Четвертий рівень. Що потрібно, щоб стати четвертим? Потрібно зробити оборот на півтора мільйона гривень. Але це не особисто вам треба зробити такий оборот, а оборот разом з вашою командою. На четвертому рівні ви вже будете володіти навиком, як формувати команду. Якщо на першому рівні ви взагалі нічого не вміли говорити, просто запрошували людей, на другому ви вже вели тих людей, яких ви колись запрошували, на третьому ви вже вмієте говорити з людьми, і не лише своїми, а й з людьми вашої команди. Ви допомагаєте команді залучати клієнтів, ви людей, яких запрошує команда, ви їм е, проводите консультації, то на четвертому рівні ви вже вчитеся, як формувати команди. Формування команд. І е, от у нас в бізнесі умови такі, що поки ви не опануєте навик формування команд, доти ви не станете четвертим рівнем. От дивіться, щоб стати третім рівнем, треба зробити особисто на сто п'ятдесят тисяч гривень продажі. Получається, що якщо ви на сто п'ятдесят тисяч особисто уклали договорів, значить ви закріпили цей навик, значить ви вмієте укладати договори. Все, от на практиці. Значить, вас уже можна пускати говорити з людьми. Поки ви цей оборот не зробите, доти ви не станете третім рівнем. Тому ця умова сто п'ятдесят тисяч гривень, вона для того, щоб ви на практиці навчилися укладати договори, розповідати про цінність полісу, скажімо так, продавати цей продукт, розуміння передавати. Щоб стати четвертим рівнем, яка у нас є умова? Умова – треба зробити оборот на півтора мільйона гривень, але це не єдина умова. Треба мати команду з двох консультантів другого рівня. Тобто, четвертий рівень – це людина, яка на практиці вміє формувати команду. Вона вміє укласти договір, запросити людину в бізнес і допомогти цій людині досягнути другого рівня. Тобто четвертий рівень вже формує команди. Коли ви володієте цим навиком, а ви ним володієте, бо у вас є двієчки, так? Ви вже можете ці знання передати своїм людям. Ви вчите своїх людей, як їм формувати команди. Ви є тренер по формуванню команд на четвертому рівні. Ви є тренер по формуванню команд.
Якщо на третьому рівні ви є крутий продавець договорів страхування життя, то на четвертому рівні ви вже починаєте робити тренерську роботу. Ви вчите перших рівнів у своїй команді, що не треба говорити з людьми, треба просто запрошувати. Ви вчите, як запрошувати. Ви маєте колосальний досвід і ділитеся цим досвідом з вашими людьми. Друзі, в наступних відео я поговорю з вами про те, а що ж треба робити на п'ятому, шостому, сьомому, восьмому рівні. Тому обов'язково переглядайте всі мої уроки, ну і подивіться попередні, якщо ви їх не бачили. В описі відео я завжди залишаю посилання на мій телеграм, де є ці всі відео посортовані. Також є е, кнопка для зв'язку зі мною, можете мені в телеграм завжди написати. Ставте лайки мої відео в Ютубі і підписуйтеся на мій е, канал. До зустрічі!